Добрий день, шановні гості, ми вас вітаємо. Ви зайшли на сторіночку нашого сайту «Курси бухгалтерів один С». Я думаю, що вам буде цікаво почути додаткову інформацію стосовно нашого навчання. Ну, саме головне, хочемо повідомити, що ми займаємося дистанційною формою навчання по всій території України. А не дарма ми на початку сторінки зробили такий перелік міст України. Це є підтвердження тому, що ми налаштовані дуже серйозно. Далі, я думаю, вам буде цікаво почути, в чому ж різниця вечірньої форми від дистанційної. Ну, для початку давайте згадаємо, що таке вечірнє навчання, в чому його суть. Я думаю, що вже деякі з вас навчалися, в деяких там знайомі навчалися, родичі, і ви вже чули, що там під час навчання потрібно багато писати. Це однозначно, це без цього ну, ніяк. І писати треба під диктовку викладача, і часто буває так, що писати потрібно дуже багато. Це раз. По-друге, працюємо, якщо, наприклад, це стосується один С, на їхніх програмах, то повторити це неможливо, тому що програма знаходиться тільки там, додому ніхто її не дає. І по закінченні навчання вам видають сертифікат, і на цьому все. Ви займаєтесь потім уже самостійно, і якщо відбуваються якісь зміни в бухгалтерії, а їх дуже часто міняють, дуже часто ці правила гри, і тому, якщо вам цікаво якісь там нові отримати знання, вам потрібно буде йти додатково за це платити і витрачати додатковий час. Давайте подивимося, що ми пропонуємо. Ми пропонуємо, навіть для зручності, зробити такий перелік. Пропонуємо електронні лекції, які писати під диктовку і переписувати вже їх не потрібно. Давайте, до речі, подивимося, що собою представляє електронна лекція. Ось така ось електронна лекція, яка вже йде з картинками, стрілочками. Текст, ви бачите, кольоровий, шрифт вісімнадцятий, зручний для читання. Лекція є із повністю тема, план, і повністю все йде послідовно. Берете собі, економите, до речі, час, читаєте і опрацьовуєте. Паралельно собі, до речі, відкриваєте ж програму один С, яку ми вам встановимо, налаштуємо, запустимо. І все, навчання відбувається без проблем. Дивимося далі. Пропоную вам практичні відеоуроки. Ну, давайте фрагмент покажу. Запускати ми їх не будемо. А фрагмент, думаю, вам буде цікавий. Ось фрагмент відеоуроку.
Потім під час навчання ми вже вам будемо висилати їх в повній формі, будете дивитись, навчатись проблем знову ж таки не буде. Далі, контрольні роботи. Ось бачите, ми пропонуємо контрольні роботи. Вони йдуть у нас як допоміжний фактор, не для того, щоб, як хтось там говорив, завалити. Ні, а для того, щоб учень повторив матеріал. Давайте, до речі, глянемо саму контрольну роботу. Вона йде в вигляді, можна сказати, тестів. Є запитання, і потрібно дати відповідь. До речі, проблем нема, тому як прочитали запитання, зайшли в один С, зайшли в своє заняття, повторили і дали відповідь правильно. Всі справляються, ви теж, теж, ви теж справитесь. Далі. Пропонуємо е, саму ліцензійну програму один С підприємство вісім. Ми вже говорили, що ми вам її встановимо, налаштуємо і доставимо в любе місто України. Далі, установчий сі ді-диск. Він буде вам відправлений експрес-поштою за кошти навчального закладу. Доставка і встановлення ліцензійної програми будь-яке місто України. Так, ми вже говорили. Інтерактивний відеокурс. Ну, фрагмент давайте глянемо. Ось такий у вас буде інтерактивний відеокурс. Ось такі є у нас розділи. Вибирайте собі те, що вам буде цікаво. І потихеньку собі теж повторяєте матеріал. Ну, я вам це думаю достатньо. Потім будете навчатись, ми вам його вишлемо. Далі. В чому заключається от саме такий нюанс, в чому цікавість дистанційної форми навчання, те, що ми пропонуємо по закінченні навчання послуги лінії консультації. Що це означає? Означає те, що ви закінчили навчання, ви з нами повністю не втрачаєте зв'язок. Ми вас переводимо на центральний офіс міста Києва, і ви там, якщо отримаєте вже кваліфіковану відповідь. Якщо відбуваються якісь зміни в бухгалтерії, вам нічого платити за це не потрібно. Якщо вас цікавить якась там форма звітності, і ви не можете її здати, ви пишете запитання на електронний ящик консультаційного відділу і отримаєте кваліфіковану відповідь. Зручно і безкоштовно. Далі, постійне оновлення всіх форм звітності, оновлення програми, оновлення конфігурації. Це теж все відбувається безкоштовно. До речі, ви потім будете повністю володіти всією інформацією стосовно змін, які відбулися в нас в законодавстві.
Доступ до матеріалів сайту. Потім я вам розповім. Вам буде це цікаво, тим, що тут дуже багато цікавої інформації, яку ви можете для себе взяти як за правило перевіряти, дивитися і, можливо, щось нове навчатися. Відправлення пошти, договір, диск, диплом – це за рахунок навчального закладу, ви нічого платити не будете. Виготовлення пластикового диплому до додатку до нього, ви теж ось такий красивий пластиковий диплом, нічого платити не будете. І е, безкоштовний електронний ящик, якщо у вас його нема, ми вам його зробимо, проконсультуємо, заняття відправимо, теж проблем не буде. В чому заключається суть навчання? На ваш електронний ящик приходять електронні е, лекції і практичні відеоуроки. Ви відкриваєте їх, паралельно відкриваєте програму один С підприємство вісім, переглядаєте відеоурок, це те саме, що вам викладач розповів. Зайшли в програму, повторили, закріпили. Все. Питань нема. Стосовно оплати, у нас оплата може бути в розстрочку і оплата за весь курс. І тут термін навчання, до речі, в таблиці, тут все зрозуміло написано. По ціні, по ціні ціни, до речі, дуже прийнятні, тому що якщо сама програма коштує дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, і ви платите, наприклад, за стандартний курс один С бухгалтерія вісім тисяча п'ятсот шістдесят гривень, то фактично, якщо врахувати, що її треба, якщо це окремий покупець, доставити, налаштувати, за все треба заплатити, то у вас фактично навчання відбувається по ціні самої програми. От і все. В даному випадку все дуже просто, зручно і прийнятно по ціні. Все, спасибі за увагу. До зустрічі. Якщо будуть запитання, будь ласка, пишіть або дзвоніть. Ось такі у нас контакти, є телефони, є електронні адреса. До зустрічі. До побачення.